Не рахунок у банку, а мальована або кована скриня. Саме таким у давніх українок був жіночий капітал, посаг тобто. Такий елемент меблів виконував функції місця для зберігання одягу, рушників, хусток та інших побутових речей. Стіл, скрині, лави, стільці, ліжко, мисник, полиці, божниці, люлька. Отаке нехитре умеблювання давнього селянського житла українців. У давнину за дизайнера в оселі правила сама господиня. За українським феншуєм розташування меблів було незмінним, відповідало певним традиціям, майже ніколи не порушувалось і було характерним для всієї України. Перестановка під настрій господині – це не про інтер'єр давньої української хати. Ну а скриня була на почесному місці. Її ставили навпроти дверей, перед лавою, інколи навіть на покуті під образами. Накривали скриню вишиваним рушником або тканим рядном. До речі, у хаті могло бути декілька скринь – бабусі, матері, доньки та онуки. Вміст скрині – це економічний базис, який давав певну свободу жінці в родинному житті, економічну незалежність. Це було дуже важливо, і це ознака української традиції. З бабусиної скрині – вислів, до якого ми вдаємось, коли хочемо підкреслити автентичність якоїсь речі. Для кандидатки історичних наук Лариси Лехан це не просто слова. Скриню своєї бабусі з минулого століття вона дійсно бачила.
У моєї бабусі була скриня, вона була дуже велика і чорна, і вона її використовувала, оскільки поверхня була рівна, вона її використовувала як стіл і називала вона її сундук. Ми туди ніколи, майже ніколи не заглядали, але я так розумію, що там лежали речі, які там не дуже часто використовувалися. Але я знаю, що цю скриню вона з собою забирала, ну, в залежності від того, як складалося її життя, бо вона жила на вулиці в селі на Херсонщині, яке було затоплено Дніпром, і вона цю скриню забрала з собою.
Навряд чи сучасні наречені надумають використовувати скрині у весільних обрядах. А ось наприкінці дев'ятнадцятого, у першій половині двадцятого століття скриня була неодмінним атрибутом весілля. По його завершенні скриню з усім добром перевозили до будинку чоловіка. Українці були ще ті веселуни, тому у багатьох місцевостях скриню до будинку свекрухи перевозили не просто так, а за звичаєм пересувин та викупу. Уявіть, скільки всього пов'язано з цією реалією давніх українок. Тому, гостюючи в бабусі, зазирніть на її горище. Може, там знайдеться такий раритет. Яка скриня, така й господиня, казали українці. Тому тільки уявіть, якою важливою вона була для іміджу наших прабабусь. Тепер чимало скринь стали окрасою колекцій, прикрашають експозиції музеїв чи надають колориту вітальням в стилі етно. Цю подарувала одному з харчових закладів в етностилі дев'яностотрирічна мешканка Кривого Рогу. Цій скрині понад сто років.
І наявність скрині, і те, що було в скрині, якби визначає статус української жінки в суспільстві. Тобто це говорить про те, що вона не була безправним членом суспільства. Це була її власність, і це те, що, як би сказати, було в неї за душою. Ніхто не міг претендувати на те, що було в скрині, крім самої дівчини або жінки.
Що ж зберігали у скрині? Та те, що й у сучасному комоді, і, зокрема, посаг для нареченої. Готували його завчасно, майже від дня народження дівчинки. У часи, коли дівчата не просиджували вечори в смартфонах, вони вишивали, тобто готували посаг. Усе надбане до скрині. Вишиті сорочки, спідниці, керсетки, пояси, рушники, намисто мати спочатку зберігала у своїй скрині. А років з п'ятнадцяти доньці купували власну скриню. Скриня та її вміст символізували працелюбність нареченої.
Скриня теж говорила про майновий стан дівчини, так, і жінки. І в скрині зберігалися найцінніші речі. Там зберігалися сорочки святкові, весільні сорочки, там зберігався весільний рушник, Там було таке місце, такий ящичок, так, який називався прискринок, і там зберігалися намиста дівчини і жінки. Там могли зберігатися ще якісь цінні речі, там, можливо, гроші. В скрині зберігали речі святкові. Це були сорочки вишиті, які там... Бувало таке, що сорочку взагалі один раз одягали. Ну, ми знаємо, що сорочку там бідна дівчина повинна була вишити тридцять п'ять сорок.
Як виявляється, скриня – це не історизм, вони й досі існують, і, до речі, не лише як раритети. Як і раніше, їх виготовляють на замовлення для атмосферності в етноінтер'єрі.
Скрині виготовлялися з дерева. Яке дерево, це залежало від того, які були дерева поширені в тій чи іншій місцевості. І скрині скріплювалися металевими такими елементами, які, от як власне сучасні етнографи стверджують, що ці металеві елементи вони не тільки тримали скриню, так, а от якраз вони, оцей метал і був оберегом для цієї скрині. А майстри, які виготовляли скрині, називалися скринники. Ну і, звісно, зовнішній вигляд скрині залежав уже від майстерності скринника.
Пам'ятаєте, як у вечорах на хуторі поблизу Диканьки? Коваль Вакула, який ще й був вправним малярем, доклав рук і до скрині своєї коханої Оксани. Події відбуваються на Полтавщині, тож на підставі цього бачимо, як колись тривав процес виготовлення найжаданішого предмету інтер'єру для дівчини.
Ну что, сундук мой готов?
Будет готов, мое серденько. После праздника будет готов. А как будет расписан, хоть весь околодок выходи своими беленькими ножками, не найдешь такого.
Робили не просто скриню, її могли прикрашати там різьбленням і, і теж, е, які це були взори, там, орнаменти, так, залежало від регіону. Це могли бути геометричні орнаменти, могли бути рослинні орнаменти або і там тваринні орнаменти могли бути. А бувало таке, що вже власниці скринь могли самі розмальовувати ці скрині, прикрашати могли або скріплювати, так, скриню могли залізними елементами. І знову ж таки вони могли бути різної форми, тобто вони не тільки несли функцію там певну для того, щоб скриня трималася, але і ще й функцію декоративну. Ну, як стверджують етнологи, і оберегову. Саме залізо, воно слугувало оберегом.
Цікавий ми народ, українці. За народною етикою до чужих скринь зазирати зась. Та, як виявляється, не перед самим весіллям. Якби ви потрапили до століття дев'ятнадцятого, то чи дійсно ви така класна господиня перевірили б скринниці чи друзяки нареченого? Або ж під час особливого натхнення ви мали б, як майбутня наречена, проїхатися б селом із посагом. Молода сама їхала по селу і показувала, що вона надбала. Інколи це перевіряли бояри, інколи родина молодої, інколи найкращі друзяки нареченого. А на Чернігівщині це робили скринниці, які були щасливі у шлюбі і мали певний досвід. Їм довіряла громада. Вони йшли до хати молодої і, власне, під час весілля, до того, як вона поїде до молодого, перевіряли весь її посаг. Чи дійсно вона така вдатна господиня? За традицією, після весілля з будинку молодої скриню забирали до господи чоловіка. Чимало скринь, як і всього питомого українського, було знищено під час більшовицької влади, зокрема й цієї реалії як важливого елементу української культури.
Більшовицька влада, вона не тільки економічно знищувала господарів, вона їх знищувала і культурно, і морально, і дуже часто, от, коли виносили з хати там речі інтер'єру, так, і знову ж таки це були скрині, тобто а, могли їх розламати, так, зіпсувати. Те, що було в скринях, його знову ж таки могли знищити, зіпсувати, могли там забрати і на базарі продавати. Доля більшості скринь, вона трагічна. От, не було можливості їх передати наступним поколінням, щоб була перервана тяглість цих передачі традицій. І, на превеликий жаль, ми в цьому розумінні дуже багато втратили. Чи ховали скрині? Ну, здебільшого, напевно, цей момент стосується мешканців західноукраїнських земель, так, де от якраз тяглість традицій не переривалася, хоча і там державності не було, так, західноукраїнські землі в міжвоєнний період входили до складу Польщі, Чехословаччини і Румунії. От, а вже коли після Другої світової війни продовжувалася боротьба радянської влади проти вояків УПА, так, і зв'язкових дівчат, то тоді скрині, є випадки, так, коли скрині закопували в землю для того, щоб зберегти нащадкам, ну, зміст цих скринь.
Часто сучасні українці порівнюють скрині з комодами, буцімто скриня – то його прототип. Схибив кожен, хто так думав, кажуть науковці. Бо ж пам'ятаємо, що виготовлення скрині можна замовити хоч зараз. Головне – знайти майстра.
Я думаю, що це некоректно, недоречне порівняння. Скриня – це скриня. Скриня – це така сакральна річ. І якщо, наприклад, сьогодні там говорити про скрині, їх теж виготовляють, там більші, менші, але це скриня. Це скриня, яку теж можна там за традицією використовувати як раніше, там, зберігати цінні речі родині. Добре, що ця традиція відновлюється, коли там вишивають жінки в родині, так, своїм рідним, близьким.
І коли замовляють скриню? У час, коли Україна бореться за незалежність, внесімо у своє життя трохи тих традицій, за якими жили прапраукраїнки. Історики кажуть, скриня – це унікальний подарунок від батьків молодій родині. Адже у скрині зберігають більше, ніж родинне майно. У ній через передачу у спадок від покоління до покоління українців зберігається пам'ять роду, традиції та родинне тепло.